Мороз малює вікна й дерева, де є межа, суцільне полотно. Його малюнки схожі і на лева, а десь є квіти, сховані в рядно. Малює він уранці й ночами, коли всі сплять, літають всі у снах, а він із пензлем ходить між ланами, малює квіти на твоїх ланах. Мороз сіває все на тих малюнках, він змалював усе на тім вікні. Його мистецтво вищого гатунку, яке завжди милує наші дні. І хоча зима завжди це холодно, але зима завжди нагадує дитинство, і це та пора року, яка несе романтику і щось новорічне. Я надіюся, що в найближчий час війна нарешті скінчиться, скінчиться те все, що приніс до нас ворог. Люди не перестануть нарешті гинути, і коли настане мир і спокій, Україна, світ заживуть по-новому, цінячи кожну прожиту секунду нашого життя. Не забуваймо, наші друзі, наших захисників, захисниць, героїв, хто чим може, допомагає навіть молитвами. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові, ангела-охоронця за плечима. Нехай кожному, кожному з вас новий рік і все нове принесе щось хороше. Не опускаймо руки, зло перемагаємо добром. Янгола-охоронця, бути добру і з Богом.